Добрий день, любі друзі та гості під е, сторінки. Сьогодні поговоримо про саранчу. Будете дивитися на качок, так як іншої ілюстрації у мене під рукою не оказалося. Я вам розкажу коротко про те, що я знайшла в мережі для того, щоб вам полегшити е, процес пошуків. Отже, е, саранча, вона же сарана, з'їдає все на своєму шляху і дуже шкідлива є для наших сільськогосподарських угідь. І, і не тільки для сільськогосподарських, вона їсть просто все підряд. Росте до десяти сантиметрів росту, її стая може налічувати сорок і навіть триста шістдесят мільярдів особин. Пролітає швидкість від тридцяти до ста п'ятдесяти кілометрів в день. Її в багатьох країнах їдять, тобто вона сама по собі не отруйна. Може перевернути фуру, зупинити літак і так далі. З нею можна боротися хімічними шляхами або підручними засобами. Почнемо з підручних. Підручні засоби – це дим або рідкий дим. Тобто, якщо ви хочете захистити, власне, свою невеличку ділянку, можна запалювати при наближенні сарани, яку видно плюс-мінус за двісті метрів, щось таке, що сильно коптить. І е, також можна боротися за методом поїдання, якщо вона осіла, е, гусями, качками, курями, і яких перед тим бажано би було е, зменшити їм подачу корму, щоб вони були голодні, тоді краще і більше особин вони зможуть з'їсти. З інсектицидів це може бути Енжіо і може бути Твікс. Енжіо має менший час очікування, то якщо ви зберетесь обробляти, обробляєте і дерева, і все підряд, і навіть бур'яни, то Енжіо більше підходить для того, щоб це. Ще є такий варіант, щоб палити костри, тобто в бочках або в чому маєте, розводити вогонь, але сарана може прилетіти на вогонь, опалить крила, але ви таким чином можете її навпаки закликати до себе на ділянку. З того, що я бачила, виходить така історія, що сарана скоро в кінці липня або в серпні, або на початку вересня почне відкладати свої яйця. Для того вона шукатиме поживний ґрунт, тобто м'який ґрунт, і для того їй потрібна волога. Тобто в сухій землі вона це робити не буде. Таким чином яйця будуть зберігатися до наступного року. І якщо вона не, не полетить десь далі з нашої країни, то і якщо будуть теплі зими, яйця не вимерзнуть, і на наступний рік у нас буде та сама картина. Я дивилася, наприклад, у казахстанських аграріїв, що вони з тим робили, то вони мали два роки тому нашестя сарани, а на наступний рік, тобто рік тому, знову у них була така сама пісня, тобто яйця сарани не повимерзали, і знову у них була боротьба в полях з цією напастю.
У нас вони можуть перелетіти в сусідні країни, тому що сарана залежить від напрямку вітру. Вітер зараз північно-західний тримається вже деякий час, довший час. Тобто, тобто є надія на те, що вона все ж таки від нас полетить. Якщо не полетить і якщо перезимують її яйця, у нас буде на наступний рік, тобто весною, можливість знищити її. Так як сарана після вилуплення перший місяць не має крил, вона осідає десь, наприклад, на кущі, обліплює його, вона може ходити досить далеко, пригати, але не може літати, бо крила в неї відростають досить довго. Вона не плодиться кожні три тижні, вона плодиться раз в сезон. Буває, що особи сарани живуть до двох років, тобто два рази плодяться за своє життя. Отже, нам треба дивитися, що буде і весною на наших полях та городах. Ще одне, дехто радить в мережі чесниковий настій. Ну, це, я думаю, не дуже допоможе. Дякую всім, хто дослухав мене до кінця. Бережіть себе, бережіть свої городи, проводьте необхідні приготування, якщо ви на шляху сарани. Та будьте здорові. До побачення.